Так, ну що, привіт, друзі! Я вибрала першу тему, на яку сьогодні хочу серйозно поговорити. Вона стосується того, чуть поскромніє, як наші, наше мислення впливає на наші гроші. І загалом, чому дійсно є тут вплив і чи є він з наукової точки зору, як я до цього загалом прийшла і чому я вважаю, що в цьому є точно суть і не можна це обесцінювати. Загалом, давайте почнемо спочатку. З років ще своїх п'ятнадцяти я почала вивчати дуже багато літератури різної. І в той період я підписалась, до речі, класна історія, на трьох різних підприємців. А потім ці люди, до речі, потім, спустя шість років, ці люди прийшли в моє життя вже з позиції моїх друзів, гарних знайомих, стосунків. <laughs> Да, типу, це вийшло випадково, але дійсно за цими людьми я слідкувала до цих п'ятнадцяти років. І я просто ними надихалась. І я в них дуже багато чому вчилася. Вчилась ним, в них думати, мислити. Я просто реально переймала їх досвід, переймала їх думки, які вони транслювали в Інстаграмі. І думала, вау, так, можливо, і напевно в цьому є суть, і напевно в цьому є якась певна правда, і це прикольно. І потім ці люди почали радити якийсь певний список літератури, який я дійсно почала вивчати, мені від цього стало цікаво. Я вчила дуже багато, там, читала психології, психологічних книжок, різних багато подкастів, дивилась за якимись там людьми в мережах, типу як, не знаю, Маргон Сісімбаєв, Андрій Федорів, не знаю, Ігор Ман. Коротше, дуже багато різних людей, за якими я тоді слідкувала, і я дійсно багато чому вчилась саме у великих людей. І, до речі, зараз перша подводочка, яку я зроблю, наскільки люди, які є в нашому просторі, впливають на нас негативно чи позитивно, тому що дуже часто в нашому просторі знаходяться люди, які на нас дійсно, вони в будь-якому разі завжди мають вплив. І люди дуже часто обесцінюють вклад інших людей в нас і в наше мислення. І ми чомусь думаємо, що от те, що в нас є, це ми, хоча людям просто найчастіше незручно е, приймати той факт, що їх оточення, яке біля них зараз знаходиться, це не факт, що це погані люди, але це точно факт тому, що є дуже часто розбіжності, да? Де можуть стосуватись в один момент якихось мінімальних речей ці розбіжності, але в один момент, коли один хоче, я завжди говорю, коли один хоче на Мальдіви, це фразу, яку я почула, один хоче на Мальдіви, другий хоче в Антарктиду, а в нас компроміс який буде? Суми, Чернігів, не знаю, Вінниця. Ну, тобто, який компроміс між цими абсолютно двома різними напрямками може бути? Його, ну, я вважаю, його не існує. І комусь від цього в будь-якому разі буде погано, в будь-якому разі комусь буде нехорошо, хтось не буде кайфувати. І тоді навіщо це все глобально потрібно?
І якраз оточення наше — це те, або нас те, що підсилює і додає нам сил, можливостей, натхнення, мотивації іти і далі е, робити цей світ кращим, або не робити це, да? Або прийняти той факт, що там, де ти зараз є, ти вже окей, це все good, ну і загалом, типу, немає чого <laughs> далі ніби йти, і такі люди також є. Тому я би, напевно, перший інсайт зараз би, знаєте, що зробила, і коучингова дуже класна практика, ну, типу, просто задати собі питання: окей, а хто зараз є біля мене? Окей, а ці люди наскільки мене підсилюють, чи роблять мене сильнішою, чи роблять мене слабшою, чи слабшим. Наскільки ці люди загалом на мене впливають і в яку сторону вони на мене впливають. Тому що найчастіше, коли в нас є сильне оточення, це люди, які і завдяки яким буквально там півгодини, година розмови, і ти виходиш ніби іншою людиною, ти можеш прийти на цю зустріч з поганим настроєм, але ти сто відсотків вийдеш, і ти вже будеш, ну, такий, знаєте, приподнято настроєння, прям, там буде хорошо внутрі, і від цього весь кайф, насправді. Тому перше в цьому всьому випадку ми, я починала з оточення, і це інфопростір, да, з якого е, все починається. Тобто інфопростір, що для мене інфопростір? Інфопростір – це люди, які є в моєму оточенні, е, як кажуть, вербально і невербально, да, з, з різних абсолютно, що в мене тут е, на кухні происходит, з різних абсолютно позицій. Тобто є люди, які на нас впливають просто через контент, через Інстаграм. Я чому завжди дуже часто висловлюю таку думку стосовно того, що е, дивіться, на кого ви підписані, дивіться, за якими думками, що ви що, за чим ви слідкуєте, що транслюють інші люди, і що потім ви будете транслювати також свою аудиторію, тому що це те, що е, дійсно нас щодня робить людиною якоюсь певною або не робить. І це дуже важливий фактор, і його не можна взагалі ніяк е, ну, мінусувати з свого життя. Тому е, зараз би я зробила би теж такий момент, передивилась би, на кого ми підписані, передивилась, наскільки ці люди як на, і як на нас вони впливають. Я скажу відверто, що немає нічого поганого, якщо вас хтось тригерить, якщо вас хтось бісить, е, теж якщо це я <laughs> дратую якимись своїми успіхами, якимись своїми такими історіями. Е, тому що е, якщо вам від цього зараз мінус, ми не мазохісти для того, щоб саме мазохізмом, да, ми не займаємося. Нам не потрібно робити собі гірше від чогось, ми маємо тільки робити собі в плюс, і якщо якась людина, ми розуміємо, на нас якось негативний має вплив, навіщо ми її втримуємо в своєму оточенні, навіщо нам це робити в сторону мінуса, знову ж таки, для себе. Навіть якщо це просто блогер, на якого ви підписані, і ви розумієте, що вам від цього не хорошо, скрийте сторіс, відпишіться, і це абсолютно good.
Але мій розвиток якраз починався з позиції того, що в один момент я розумію для себе, що мені класно слідкувати за людьми, які мене десь надихають, які мене максимально наповнюють, які мене роблять десь щасливішою. І вони мені дають, знаєте, цей от дуже крутий запал енергетичний, який мене дуже довго вів. І <laughs> з чого взагалом я почала? Я бачу зараз цих людей результати, вони набагато більші, ніж мої на сьогоднішній момент. Ну, і це в силу досвіду, да, бо я їх вчилась, в силу досвіду, це в силу того, у кожного свій час є для того, щоб щось робити. Ну і ще дуже багато моментів. І ці всі люди, вони починали завжди з мислення, вони починали завжди з soft skill ів, і мене ці люди вчили надалі тому, що е, ми маємо розпочинати знову ж таки зі свого внутрішнього, ми маємо розпочинати з того, що в нас всередині. Е, зараз вже на досвіді можу сказати те, що якщо е, фраза, яку я дуже сильно люблю, якщо в тебе написано в очах, що тобі не пофартить, якщо ти не віриш, що ти можеш десь якось таким чином скласти можливий навіть успіх у своєму житті, можливий фарт, і подумати, що ні, мені повезе, там до мене всесвіт, Бог е, повернеться обличчям і скаже мені, що я крутий, е, то, скоріш за все, ми не побачимо ніяких е, сложених обстоятельств в пользу себе у цьому світі. І дійсно так відбувається. Я півжиття думала, що я не фартова, що мені потрібно робити все максимально важким трудом, що мені треба, отак, знаєте, єбаша двадцять чотири на сім, що я от тільки от так от щас сяду, от так от, там щас візьму ноут, буду робити, там от, от якось, знаєте, мені це через труд завжди йшло. І до одного моменту, поки я не думала, окей, що ти взагалі не можеш повірити і скласти свою картину світу, що ти можеш по-іншому, що в тебе може бути легше, що в тебе може бути по-другому. І а, як працюють медитації і афірмації? Ти просто починаєш проговорювати вслух ці речі, в які ти в один момент реально починаєш вірити. Ти в один момент починаєш вірити, що ти фартовий. Ти в один момент налаштовуєш просто свій мозок в користь того, що блін, да в мене може вийти, да, да в мене це, для мене це ок, в моїй, в моїй картинці світу це абсолютно норм історія, якщо зі мною так буде. Це не, це, зі мною це нормально, коротше, я заслуговую цього всього, в конце концов. І я в один момент, клянусь, реально просто почала думати, окей, якщо ви так все говорите, що це так все работає в ваших умних книжках, окей, я дійсно почну собі це говорити. І я реально почала бачити, як просто в світі, в моєму світі все починається змінюватися. Я бачу інші ситуації більше, бачу інші картинки. Я бачу, як реально все в мене почало відбуватись по-іншому. І це не magic, і це не відсутність дій. Давайте ще такий момент візьмемо. Я не вірю в те, що нічого не потрібно робити. Я ще раз говорю і буду говорити багато. Я багато працюю. Я працюю достатньо, а я знаю, що людей, які ще більше працюють. І я знаю, коли я на минулому тижні запускала туристичну агенцію, І коли я не не спала до чотирьох ранку, я поспала чотири години, я знову працюю. Я знаю, що це таке, я знаю, як це бути в постійній роботі, я знаю, як це бути в загрузі. Але дуже часто люди, кстати кажучи, придумують собі псевдозайнятість, яка насправді ніяк не пов'язана з результатами новими, з новими грошима. І саме звідси в мене особисто народжується розуміння того, що точність породжує результат. Тобто, коли ти робиш нормальні дії, які тебе дійсно ведуть до результату, а не просто хаос в тебе в голові. Зачем ментори, зачем наставники придумані, да? Для того, щоб відділити другорядне від першочергового і дати людині розуміння, що отут от ти зливаєш свою енергію, і отут цей час його можна трансформувати в набагато крутіший результат. Його можна, тут можна відпочити, тут можна баланс дати собі, тут можна в спа сходити, можна в зал сходити, можна вина випити, можна все, що завгодно, все, що ви хочете. І якщо просто тобі це буде в плюс, то це офігенно. І якраз дуже часто люди, коли вони... <laughs> Ха-ха, це буде, блин, інсайт, просто інсайт ще. Дуже часто люди, коли починають реально працювати, вони кажуть, я хочу десять тисяч, п'ятнадцять доларів в місяць, двадцять, не знаю, і так далі. п'ять перше, тисяча. Неважно, яка сума. Дуже часто люди, все, я в ЄБШ, я, короче, все, я топлю вперед на максималки. Блін, люди, це просто настільки, я дуже це бачу по своїм клієнтам, навіть по своїм дорослим клієнтам, коли вони включають це все, я щас прям включаюсь. Але такого не існує, тому що це або стиль життя, на який ти себе налаштовуєш в балансі. Не можна тільки робити ЄБШ, бо далі буде там вигорання, коли ти не розумієш себе, від чого воно з'являється, коли ти не розумієш своїх істинних потреб, що тобі потрібно, як тобі відновлюватись, як тобі жити, чого ти хочеш від життя, навіщо, заради чого більшого ти це робиш, да? І, і так далі. Тобто, коли людина не розуміє відповіді, волос, на свої якісь базові питання, на базу вообще жизни, в неї оце от ЄБШ, воно дуже швидко виключиться, і це матеріальне, воно пропаде. Тому що неможливо качати тільки хард-скіли без софт-скілів, без розуміння що, себе. Що таке софт-скіли для мене, да? Тобто, з чого ми почали? Це мислення. Це те, як ми себе налаштовуємо, як ми сприймаємо це життя, це те, як ми е, живемо, по яким цінностям, по яким принципам і наскільки ми живемо загалом в дорослій позиції. Тому що багато людей, дорослих людей, живуть в позиції дитячій, позиції «мне должны», вы, э, на тебе весь все результат. Э, короче, боже, що ж таке? I'm sorry. <laughs> На тобі весь результат, все залежить тільки, от я наняла людину, я взяла собі наставника, все залежить від неї. Ні, ні черта так не буде ніколи.
Це не, і це знову ж таки не про від-, перекладання відповідальності, у кожного є свої обов'язки. Але коли людина, я вважаю, на, знаєте, як це я б назвала би, на е, такому жорсткому адреналіні кудись заходить, цей адреналін він дуже швидко згасає, якщо він нічим не підкріплений внутрішньо. Тому що просто цель заработать денег, щоб что-то, да, щоб закрити якусь ціль, скоріш за все, да, якщо ціль істинна, класна, вона щира, людина це вийде. Це як мотивація від і мотивація до. Тобто, коли ми рухаємося від мотивації недостачі, ми мотивуємося від, йдемо від мотивації від, да? Тобто від, від нестачі, знову ж таки, від нестачі е, уваги, від нестачі грошей, від нестачі незакритих потреб життя, від нестачі балансу, від нестачі е, доказати, щоб мене прийняли, що я вот такой вот весь молодець із себе. Коли ми це закрили, у нас починається інший вид мотивації, і люди дуже часто не розуміють, як в ньому рухатись. І чому дуже часто люди найбільші результати в житті насправді досягають з мотивації від, з, о, з обратного, да, з від недостачі. А далі, коли в них по факту є от, ну, определенна база комфорту, да, зона комфорту, де от тут от мені в цій ролі зараз окей, і мені тут, в принципі, нормально, і я себе тут нормально почуваю. Чому найчастіше в людей в цьому моменті починається не те, що стрес, у них починається застой. Тому що вони не розуміють, як далі на цьому далі рухатись. Вони не розуміють, як з цього далі йти. Вони не розуміють, а як рухатись не від е, доказу, а від щирого «хочу і я». Тому що тут починаються справжні істинні питання до себе. І саме тому я вважаю, що без внутрішнього неможлива фінансова сторона ніяк. Тому що це дуже взаємопов'язано. Я не вірю в гроші заради грошей без... Тобто це є доказ. І гроші заради грошей, вони йдуть тільки з мотивації нестачі, доказу, ну і глобально негативних таких відтінків. І чи це погано? Та ні, це не погано, це норм, історія. Ну, типу, ми всі починали з того, що ми заробляли гроші для того, щоб закрити свою потребу, да? Ну, типу, це логічно. Але коли ми говоримо про матеріальну сторону від, от коли мені приходять і говорять, я хочу медійності, я хочу масштабу. А я говорю фразу, можете собі її запам'ятати. Для того, щоб злетіти в космос, потрібно спочатку вийти на орбіту. А для того, щоб вийти на орбіту, треба опинитись в точці ноль. І не від нестачі своїх потреб глобально, я вважаю, починається істинний масштаб, істинний масштаб чоловіка. А від якраз оцього, знаєте, типу, коли людина розуміє, що вона це робить заради чогось більшого, вже далі вона і робить це собі максимально в плюс. Непогано, коротше, ні то, ні інше в моїй картинці світу. Норм абсолютно все. Але мені зараз здається, що е, я коли перестала робити від нестачі, а починаю робити від плюса, Це робиться на абсолютно інших енергіях. В цьому відсутнє таке, знаєте, сумасшедше єбеша. От сумасшедше єбеша для мене це не спать ночами, не спать чотири часа в сутки і закривати якісь задачі, які ти сам собі придумав, і робити от срочно, быстро, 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 тому що вже хоч, вже хочу, оце от грає, воно дуже сильно. Але це теж, знову ж таки, непогано. Але в будь-якому разі дуже класно розуміти, хоча б розуміти, як ти можеш психологічно на себе впливати в всіх цих етапах матеріального зростання. Тому що і люди дуже часто не зростають, бо вони не готові, люди дуже часто не зростають, бо в них просто їхній стакан, стакан просто ми беремо, да, і він переповнений буде, і їм немає, в них немає цієї йомкості, куди все себе це приймати. Чому гроші не затримуються в людини? Немає йомкості, немає цього, це одна з, один з моментів. Що в людини просто не може не бути цієї денежної йомкості, да, коли вона приймає ці гроші, і е, ну, от в неї просто вона до цього не готова з психологічної точки зору. І це теж так буває. І тут в цьому всьому дуже є багато як і противоречій, так і на подумати думок. І е, я, знаєте, е, цим відео насправді хочу донести, що е, без внутрішнього не буває матеріального. І якщо рухатись тільки на матеріальному, дуже швидко, дуже швидко можна присісти і впасти в депресію. У мене це доказано просто моїми учениками, моїми клієнтами, моїми друзями, коли я бачу, що люди від цього дуже швидко вигорають, коли вони не знають просто себе, своїх істинних бажань, бажань, цілей і так далі. А коли людина розуміє, що вона, навіщо вона, як вона це робить, їй від цього дійсно стає в рази е, простіше, зрозуміліше, і ніби цей е, шлях далі він стає ще більш вдовго. Ось такі думки. Тому, саме тому, напевно, за своє життя я більше прочитала набагато більше саме психологічних книжок, книжок, ен ел пі, коучинг, просто мільйон. Я вірю в все, я вірю в те, що всі сили, астрологія, нумерологія, не знаю, все, що завгодно, воно існує, воно має суть бути, якщо людина в це вірить. А віра, вона породжується з мислення. А мислення – це те, що ми в себе закладаємо щодня, виходячи з оточення, виходячи з інфопростору, виходячи з кожного вибору, який ми робимо, знову ж таки, в своєму житті. Поэтому давайте зафіналю думкою такою, що якщо ви хочете великих результатів, почніть з внутрішнього. І дуже часто я не приймаю до себе особисто в роботу по матеріальній саме складовій, по особистому бренду, по монетизації, по продажам. Людей, які я бачу, що вони морально не готові, я розумію, що дуже часто ці люди, вони перші, які вигорять, які здадуться, які не зможуть пройти цей шлях, тому що він не легкий. Не треба себе каріть тому, що це буде легко. Воно може бути в удовольстві, але легкість і удовольствие треба, ну, між собою не треба путати. Це абсолютно різні поняття.
Все. <laughs> Коротше, як там кажуть, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Насправді, перше таке відео, і мені здається, воно вийшло круте. Які у вас інсайти, топ п'ять інсайтів, просто в коментарі. Цікаво, що, що ви будете думати на цей рахунок. Ну, наверное, до встречи. До встречи.